Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
В інвалідному візку з окупованої Харківщини до Німеччини. Євген Ярошенко. Мене звати Євген Ярошенко. Я звичайний житель селища міського типу Ківшарівки Харківської області. А ще я людина з інвалідністю, якій важко пересуватися без допомоги інших, проте вдається працювати онлайн. Батьків у мене немає, вони померли 8 років тому. Зараз зі мною живе дідусь. Про нього піклувалася місцева громада, допомагала у розв'язанні побутових питань. Сестри із церкви дбали про їжу, займалися прибиранням. Я проживав у двокімнатній квартирі на першому поверсі багатоповерхового будинку. До війни життя в Ківшарівці було спокійним і затишним. Міська агломерація, чимало підприємств і ферм, де працювали жителі селища. З початком повномасштабного вторгнення селище відразу потрапило під окупацію, але не зазнало значних пошкоджень. До вересня 2022 року я не сильно відчував війну. Пам'ятаю випадки обстрілів влітку, тоді українські бійці відтісняли загарбників. Коли ракета летіла над будинком, почувався безпорадним, адже я не міг навіть самостійно піднятися з ліжка, і ця безпорадність пригнічувала. Тішило тільки те, що мій дідусь не дочуває, тому жахливий свист ракет і звуки обстрілів його не лякали. Через бої біля селища в магазинах був дефіцит продуктів, а в людей закінчувалися засоби для існування. Під час окупації 9 травня селищем їздив автомобіль з російським і радянським прапорами. Цей момент викликав у мене відчуття чогось чужого, сумного і неприємного. Був час, коли в Ківшарівці вимикали світло майже на 3 тижні. Через це виникали проблеми з опаленням, доглядом за дідусем, та й самому поратися вдома було ще важче. Я ще в лютому зібрав речі, щоб невдовзі поїхати з Ківшарівки, бо не знав, чого чекати завтра. Проте кілька разів евакуація затримувалася. Оскільки я залежав від обставин, довелось чекати аж до осені. Мій друг Віталій погодився допомогти з виїздом, проте знову виникла проблема. Виїхати можна було або в Росію, або в Україну, причому частину шляху необхідно було пройти пішки. Такий варіант не підійшов, адже ми з дідусем не змогли б цього зробити. Однак залишатися в Ківшарівці щодня ставало небезпечніше через ракетні обстріли.
Врешті-решт удалося домовитися про виїзд 21 вересня. Того дня виникали якісь казуси. Спочатку не могли транспортувати мене до машини, потім пробилося колесо в автомобілі, яким ми їхали. Дорогою чули постріли, бачили знищену колону техніки та окупантів з гранатометами. Після побаченого прийшло усвідомлення реальності війни. До кордону з Росією прямували колоною з двох транспортних засобів – легкового автомобіля та мікроавтобуса, щоб дістатися до села Мілового. Неподалік від міста Сватового в автобус підсів російський військовий, який тікав з поля бою. Він розповів про те, як воював, як загинули його побратими під Ізюмом. Його розповіді викликали в мене неприємні почуття, адже саме росіяни змусили багатьох українців залишити своє житло та їхати в безвість, але згодом я намагався не думати про погане. Шлях далі був ще важчим. На жаль, і на російському кордоні певний відрізок шляху довелося пройти пішки. Мені якось вдалося подолати кілометрову путь, а от моєму дідусеві стало погано посеред шляху. Проте Бог і тут не залишив. Небайдужі люди допомогли швидко привести його до тями. Разом з нами евакуювалася група людей з Ківшарівської громади, серед яких були літні особи. Стояти на пункті пропуску довелося довго, тому одна бабуся із цієї групи підійшла до трансформаторної будки, щоб спертися на неї. Офіцерові це не сподобалося, він думав, що вона могла щось накоїти. Тоді я сказав військовому, якби не було війни, то й людей тут би не було. Після цього хлопець зніяковів і навіть запропонував людям похилого віку сісти на стільці. Господь зберіг людей і в цей момент. На наступному пункті пропуску Бог зробив ще одне чудо. Сумки майже не перевіряли, а моєму дідусеві навіть дали візок. Згодом прибули служителі з місцевої воронезької громади, які мали довести людей до певного пункту призначення. Підкріпившись їжею, усі збиралися їхати далі, аж раптом дідусеві знову стало зле та довелося викликати швидку. Мене охопило розчарування. Невже варто було залишитися вдома і нікуди не їхати? Через 2 години дідусь уже почувався краще. Ночували в адвентистській громаді Воронежа. Члени церкви зустріли добре. Я відчув, що навіть на чужині всім керує Бог.
Люди не знали, куди їм рухатися далі, що робити і як бути. Я не хотів тут залишатися, тому шукав можливості покинути Росію. Гроші закінчувалися, потрібно було терміново щось вирішувати. Весь цей час молився з друзями і знайомими, щоб Господь допоміг виїхати. Одного дня мені зателефонувала подруга з такою самою хворобою. Вона теж приїхала до Росії, але не хотіла тут залишатися. Розповіла про волонтерів, які можуть допомогти виїхати. Пробувала їм телефонувати, але ніхто не брав слухавки, а мені відповіли відразу. Дівчині потім також допомогли виїхати. Через 2 дні запропонували обрати країну, куди б я хотів виїхати – Німеччину, Швейцарію чи Фінляндію. Чомусь я зупинився на перших двох варіантах, і, на жаль, саме в ці країни виїзд ускладнився. Волонтери запропонували їхати до Фінляндії, довелося погодитися, але сподівався, що потраплю саме до Німеччини. Згодом мені зателефонували і сказали, що поїду туди, куди хотів. У призначений час приїхала машина та забрала мене з дідусем і ще одним хлопцем. Шлях був довгий та важкий, але Бог допоміг проїхати, перетнути кордон з Білоруссю і дістатися до міста Бреста. Там дідусь розхвилювався і засмутився, чому він не вдома, бо очікував, що ми повертаємося до Ківшарівки. Проте Бог скерував так, що сім'я баптистів, яка тимчасово нас прихистила, зрозуміла ситуацію та підтримувала як могла. Ми вирушили далі і дісталися до Варшави, де нас зустріли щиро і гостинно. Тут перебували кілька днів, а згодом нас забрали до Німеччини. Перебуваючи тут вже 4 місяці, я почав соціалізуватися і думаю про своє майбутнє. Вдячний Богові за те, що зміг подолати цей важкий шлях та навчився цінувати, прощати, відпускати. Я навіть не уявляв, що робити далі, проте Господь усе вирішив і потурбувався про все.